Всім привіт, дорогі друзі! Шахтар сьогодні стартує в 1/16 Ліги Європи матчем проти Ренну. Дуже важливий матч, домашній матч для нашої команди. Ну і сьогодні будемо робити прогноз FIFA 23 на цю гру Ліги Європи. Без Михайла Мудрика. Ось Шахтар зараз буде вперше грати офіційний матч. Подивимось, що з цього вийде. Ну і чи зможе Шахтар обіграти Ренн. Побачимо, друзі. Перед початком напишіть свій коментар, напишіть свій прогноз на цей матч, ваш рахунок. Ну і перед початком поставте лайк, підпишіться на канал і всім приємного перегляду. Ну і що ж, поїхали, друзі. Перший тайм розпочато. Ренн зараз розводить, вони в білій формі, виїзній. Грають проти нашої команди і відразу, відразу вже йдуть вперед через лівий фланг. Гюрі, передача до штрафної, Каліменду, Трубін рятує уже перший же момент відразу у Рена, друзі, дуже небезпечно. Рен атакує, Сікан сьогодні на вістрі атаки, Зубков грає, Швед справа, Зубков зліва. Такий сьогодні основний склад у Шахтаря в атаці. Конопля, йде вперед Шахтар. Буде відповідати зараз за ці всі атаки Рена. Конопля вкидає на Шведа, Швед в штрафну, неточний пас, на жаль. Ой, як сипеться захист Шахтаря, друзі. Знов момент у Рена, Трубін рятує. Ще один сейв, вже другий сейв в цьому матчі у Трубіна, це за 10 хвилин гри. Рен не полишає надій все-таки забити на початку зустрічі, хоча Шахтар відбирає Сікан, зараз контратака може бути. Забігає Зубков, але немає підтримки. От зараз Сікан тільки отримав передачу на Зубкова. Зубков уже на фланг він йде. Зубков пас до штрафної, Степаненко в штрафній. Сікан отримав передачу. Корпусом прикрив м'яч Зубков, Зубков фінтить. Віддав на Корнієнка, той скидає на Сікана. Судаков, Тотовицький, Степаненко. Дальній удар від Степаненка, рятує Манданда. Рен в атаці перед нашою штрафною площею. Зараз передача на Доку. Доку скидає зараз на лівий фланг. Конопля класно в відборі відіграє, молодець. І можемо вибігати ми в контратаку. Те, що Шахтар вміє. Швед прискорюється, Швед. Є простір у Шведа. Проходить по флангу сам. Швед один, розвертається. Віддає на Тотовицького, той скидає на Степаненка. Далі на Судакова. Манданда рятує, буде кутовий для Шахтаря. Супер. Класна атака, до речі. В штрафній площі Сікан, і це офсайд. Тут уже Рен прориває наш фланг захисту. І зміщується фактично в штрафну площу нашу вже. Є небезпечний момент. Траоре в штрафній площі. Ставить корпус, віддає п'ятою в штрафну. Який розіграш у Рена, але він не вдався. Контратака в Шахтаря зараз може бути небезпечна. Тотовицький, передача на Шведа. Швед скидає далі на Тотовицького, Конопля.
Конопля, Швед. Швед з м'ячем. Конопля знову отримує передачу. Далі на Тотовицького. Удар в ближній. Манданда рятує. І Шахтар, я вам скажу, не гірше, ніж Ренн виглядає. Навіть з таким начебто сируватим складом. Навіс на ближню не вдався. І Ренн переходить уже в активну фазу атаки через свій лівий фланг. І це все під кінець уже першого тайму. Арбітр хвилинку тільки додав. Головне зараз не провтикати атаку. Головне зараз дотримати той рахунок, який є 0-0 поки що, а на другий тайм виходити і вирішувати завдання. Ось зараз! Все-таки арбітр дає свисток і перший тайм завершується дуже, дуже вчасно, я б сказав. Ну, я вам скажу, Шахтар також створює моменти, хоча і на початку Ренн дуже небезпечно пробивав, там два сейви були класні у Трубіна. По статистиці, як ви бачите, трішки Ренн нас переважає. Ну і поїхали на тайм другий, друзі. Шахтар розводить з центру поля і буде намагатися забити вже в цьому таймі. Судаков переводить на Зубкова на лівий фланг. Це перша атака в другому таймі Шахтаря. Порушення не було? Було, звісно. Степаненко робить закидання на Зубкова, але воно не вдале. І тут ще й контратака може бути у Рена. Дуже небезпечно. Ловромайер. Відкривається Гюрі. Гюрі втікає від Корнієнка. Ренн в небезпечній атаці, хоча тут ми встигли повернутися і заблокували цей прохід. І заміна в Шахтаря, друзі. Хто це у нас виходить, а хто заходить? Незрозуміло, геймфейсів, на жаль, FIFA 23 нема наших футболістів, але зараз подивимось. Вийшов Джурасик замість Тотовицького, тепер зрозуміло. В атаці Шахтар, Зубков, Зубков, можна віддавати передачу на Сікана, Сікан далі! Зубков розстрілює просто ворота Рена і робить рахунок 1-0 на користь Шахтаря. Класна атака у Шахтаря вийшла, тут і Сікан побачив відкривання Зубкова. Олександр Зубков по факту зараз є лідером атаки Шахтаря, тому що Мудрик пішов, комусь потрібно брати ініціативу на себе, і він тут класно відкрився і розстріляв просто Манданду. Давайте ще раз подивимося, як Сікан віддав, як Сікан отримав передачу, віддав на Зубкова і просто знищив ворота. Я не знаю, ви бачили, як ті ворота просто здригнулися від удару. Сітка ледь не порвалася, якщо чесно, я не знаю, як ці ворота витримали. Ну, таке буває. Найголовніше, що Шахтар забив. А тепер тримати, друзі, а тепер тримати і на контратаках рвати Ренн. І контратака, якраз те, що ми говорили зараз з вами. Зубков! Зубков отримує передачу на лівому фланзі. Зубков, там є відкривання наших партнерів. Судаков. Судаков на Зубкова знову віддає передачу. Але там було положення поза грою. І заміна в Шахтаря. Конопля пішов з поля, вийшов Богдан Михайличенко на правий фланг. Ренн йде вперед. Зараз Гюрів в нашій штрафній. Трубін рятує. Хорош, кутовий для Рена. І ще одна з Шахтаря заміна. Тут уже виходить Тейлор замість Шведа. Момент у Рена зараз може бути на правому фланзі. Гюрій накручує, Майер.
Втрачає м'яч зараз Ренн. Лукас Тейлор свіжий. Сам поки що. Але тут є вже партнери відкриті. Зубков якраз зліва включається Зубков. Віддає на Сікана. Сікан ставить корпус Степаненко. Далі удар Степаненка. Непогано. Шахтар зараз в контру може вибігти, але там Джурасик не встигне за м'ячем. Ренн атакує по лівому флангу зараз. Є навіс до нашої штрафної. Є удар! Неточний. На щастя, для нас він неточний, звісно, тому що, ну, зараз заміна. Ось Токо Екамбі виходить новачок Рена на поле замість Калімінду. Трубін вибив на Зубкова, там підбирання зараз Джурасик програв. І вже 79-та хвилина, друзі. Ренн переходить в атаку. Токо Екамбі скида на Гюрі, Токо Екамбі на Доку. Доку перед штрафною, друзі. Ну і зараз уже валідольчик пішов, тому що кінцівка, рахунок слизький, 1-0 тільки. І Шахтар відбирає, Лукас Тейлор, Сікан. Відкривається там Зубков. Джурасик на Судакова, там правий фланг вільний є. Судаков не бачить. Ось зараз закидає на Лукаса Тейлора. Тейлор приймає м'яч, але пас не дуже точний вийшов. Сікан не зміг приборкати той м'ячик, і Ренн відбирає його. І переходить уже в свою контратаку. Просто атака на атаку у нас, друзі, вже кінцівка. І Шахтар зараз має змогу вибігти. 3 в 3, фактично 4 в 3 можна було б організувати, але не вийшло. І тут не вийшло. І знову Ренн відбирає. Ой-ой-ой, Токо Екамбі, вихід, Трубін, рятуй! Трубін не врятував ближній кут, але тут і до захисту питання. До захисту дуже великі питання. Ай, кінцівки. Ну, як завжди, наша українська команда при рахунку виграшному 1-0 в кінці матчу пропустила. Ну, але я вам скажу, чесно, очікував гіршого. 1-1 це ще більш-менш, я думаю, проти Рена. Але. Ай-яй-яй-яй, да. Провалився центр захисту у нас. Ну і ближній кут Трубін міг би врятувати. 88 хвилина, от реально, на 88-й пропускаємо, вже 90. Ну, є шанс, можливо, ще на якийсь момент для Шахтаря. Лукас Тейлор зараз з м'ячем. 3 хвилини арбітр додав, в принципі, час буде на одну-дві атаки в Шахтаря ще. Джурасик. На Сікана точний пас. Вихід, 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 Михайличенко! Тейлор. Класно, далі Сікан. Поставив корпус Михайличенко, побачив Джурасика, п'ятою на Судакова. Судаков втрачає, але підстрахував там Степаненко, пас в офсайд. Ні! Сікан! Да, вириваємо 2-1, Даніла Сікан, 14 номер, не було офсайду, фантастика, який сценарій, друзі, ну фантастичний. Я думаю, ви погодитесь, тому що ну Зубков, Сікан, що ви, подивіться на Трубіна, що він робить? Що відбувається взагалі зараз на полі?
Феноменальна атмосфера, і як же класно Степаненко тут, да, підчистив. Тейлор побачив Сікана, і той розстріляв ворота, як і Зубков це зробив тоді, так само Сікан. І зробив рахунок 2-1 для Шахтаря. Виграш в домашньому матчі, хоч і FIFA 23, але це крутий прогноз, це дає нам оптимізм, що Шахтар все-таки може навіть з цим складом грати на максимальному рівні проти більш сильної команди. Ну і Ренн розводить, і відразу арбітр дає свисток. Шахтар перемагає в цьому матчі з рахунком 2-1. Неочікувано, якщо чесно. Так в кінці ми пропустили і в кінці і забили. В принципі, сьогодні Сікан, Зубков молодці, і Трубіна можна відмітити, якісні сейви деякі робив, особливо в першому таймі. Тому, друзі, досить оптимістичний прогноз у нас вийшов. Дивіться, за статистикою нас Ренн, в принципі, трішки переграв, але не настільки, щоб навіть з нами зіграти в нічю або нас обіграти. Тому, друзі, пишіть свої прогнози, ставте лайк, підписуйтесь на канал і всім до нових зустрічей.